Всім привіт! Мене звати Влад, і в наступних декількох відео я розкажу вам, як користуватися операційною системою Ubuntu. Після першого завантаження перед вами відкриється наступна картина. Це стільниця Ubuntu, тло якої ви зможете змінити. На стільниці ви зможете розміщувати ваші улюблені файли та матеріали. Зліва розташовується панель швидкого запуску програм. Тут ви також можете розмістити свої найбільш вживаніші програми. Зверху розташовується трей Ubuntu. В Ubuntu аналогом кнопки «Пуск» у Windows служить програма Dash. Її можна відкрити за допомогою кліку на дану іконку. Перед вами відкриється меню Dash. Тут ви зможете здійснювати пошук як по системі, так і в мережі інтернет. Справа ви можете відфільтрувати результати пошуку. Знизу ви можете вибрати пошук по програмам, пошук по файлам, пошук по відео і так далі. В Ubuntu існує свій файловий менеджер, за допомогою якого ви зможете переміщатися швидше по самій системі. Файловий менеджер називається Nautilus. Його можна відкрити за допомогою даної іконки. Перед вами головне вікно файлового менеджеру Nautilus. В ньому ви можете виконувати такі самі операції, як і на Windows. Копіювати, вирізати, редагувати файли. В наступних уроках я вам розкажу про те, як користуватися магазином додатків Ubuntu і як встановити необхідні для вас програми. Дякую за увагу! З вами був Влад. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору. До зустрічі!